Революція гідності, анексія Криму та військові дії на Сході – це те, що пережила країна лише за останній рік. В Україні влада і політика змінились на проєвропейські орієнтири. За таких стрімких історичних змін про майбутнє країни потрібно подбати вже сьогодні. У цьому переконані автори альманаху «Україна 2015. Завдання нової країни». Його презентували у Львові сьогодні. До збірки увійшли 30 публікацій українських інтелектуалів, експертів та мислителів. Основним завданням альманаху, за словами авторів, є визначити шляхи подальшого розвитку країни, першочергові реформи та зміни у політиці.
Творчий в сенсі.
Два великих завдання чи дві великі проблеми, які ми повинні вирішити для того, щоб рухатися далі. Це проблема війни і миру, і це проблема почати внутрішні реформи. І в цьому дайджесті ми просто вирішили зібрати всі основні напрацювання українських інтелектуалів. І це є яскравий доказ того, що насправді що робити з країною, є відомо.
Перше видання, яке ми здійснили, таких видань буде три поки що заплановано. Видання називається «Україна 2015. Завдання нової країни». І кампанія ця почалася не зі Львова. Львів вже є якимось містом, в якому ми пробуємо презентувати це своє бачення і говорити з людьми. Ми розпочали це ще на середині квітня з Одеси.
Автори кажуть, планують представити видання у всіх великих містах України.